30 чоловіків у балаклавах увірвалися в спортзал Миколаєва, а в Одесі воєнкоми з поліцією гуртом бусифікували звичайного водія. Шок, схематоз на 129 мільйонів. Затримано українського бізнесмена, якого розшукує ФБР. Дожилися хрещення онлайн, а злого духа можна вигнати під час татуювання. Лукашенко знову вражає. Старий диктатор насвітив чергову юну коханку, а Фіцо звинувачує у всіх бідах українців. Вітаю, з вами Юлія Кохан. Далі про найважливіші події дня. Як то кажуть, ніколи такого не було і ось знову. Одеса. Одразу 6 нарядів поліції та ТЦК приїхали за одним чоловіком. Власне, чоловік, за якими приїхали патрульні і ТЦК, звичайний водій автобуса. І очевидно, що його пасажирам план воєнкомів мобілізувати чоловіка прямо посеред робочого дня не сподобався.
Нас затримали цілий автобус і не пускають їхати. В автобусі тільки жінки і діти.
Але не Одесою єдиною, ось це вже Миколаїв. Близько 30 співробітників ТЦК у балаклавах прийшли до одного зі спортзалів у Миколаєві. У чоловіків перевіряли документи, і атмосфера цього, так би мовити, рейду ну дуже відрізнялася від атмосфери на Одеському вокзалі.
Ну, наприклад, громадянина перевіряємо, він відмовляється надати документи. Я зараз змушений буду звернутися до поліції, його доправлять до встановлення особи.
А чого? Ну чого? Не маєте ви права доставити. Він може сказати, що добре, я приїду, я приїду.
Пані, ви не знаєте закону і зараз сперечаєте. Згідно 560 постанови Кабміну, в випадку відсутності військових облікових документів, громадянин доставляється для складання протоколу за відсутність військових облікових документів під час воєнного стану.
Ну він же може прийти наступного дня в ТЦК і.
Питання не прийти, питання перевірки. В постанові прописано, під час воєнного стану.
Врешті, перевіривши документи, ТЦКшники і поліція пішли.
Ну, хлопці, він зараз порішає.
Ні, не дав, як це не давить?
Ну, давите, то що ви.
Яким образом? Ви знаєте значення слова "давити"?
Ну, то що. Ну, знаєте, я знаю, що можна по-різному давити.
Семантичне значення. Все.
Можна ж по-різному давити.
Все, не на кого не давили.
Ні, вроді ні. Тільки один хлопець мене чуть не роздавив своєю сумкою.
О, чуть чи роздавив.
Ні, ну зачепив мого животика, а там, вибачте, знаєте, теж.
Все, хорошого вечора вам.
До побачення. Надіюсь, більше сюди ви ходити не будете.
Здається, що із такими от новинами нам і російського ІПСО не треба. Окремі представники ТЦК скандали генерують не гірше, ніж Скабєєва фейки.
У Львові військового, який не мав грошей на життя та тікав з армії, щоб заробити, засудили до 5 років.
Франківський районний суд Львова виніс вирок солдату, який 4 рази самовільно залишав військову службу. За це йому присудили 5 років ув'язнення.
Власне, тікав із частини військовий з червня 2023 року до жовтня 2024 року. Самовільно залишав частину чоловік на різні терміни від кількох тижнів до кількох місяців. Врешті, за фактом самовільного залишення частини порушили кримінальну справу.
У суді Олександр Т. розповів, що під час виконання бойових завдань у зоні бойових дій він отримав поранення. Після лікування та реабілітації, коли він повернувся до частини, дізнався, що його вивели за штат, тому він отримував лише 615 гривень на місяць.
Тобто чоловіку просто не було за що жити, і він буквально був вимушений тікати, аби заробити на хліб.
Оскільки ця сума є мізерною, то змушений був заробляти на життя, через що залишив військову частину, а відтак знову повертався. Скерування на ВЛК йому не давали, але й не включали у штат частини. Командування військової частини стверджувало, що ніхто їм платити не буде, за виключенням перебування у зоні бойових дій.
Але найбільше обурює, що попри те, що суддя знав про ці обставини, все одно впаяв військовому 5 років. У мене навіть слів тут немає. Очевидно, що СЗЧ – це не норма, але й давати людині на життя 600 гривень – це теж, погодьтеся, не норма. А зараз про черговий розпил держбюджету на 129 мільйонів, які мали піти на реконструкцію водогону. НАБУ та САП затримали бізнесмена Леоніда Дубинського. А формула успіху цього пана була проста. Виграєш тендер, купуєш труби у своєї ж фірми-прокладки за ринковою ціною, а комунальному підприємству втюхуєш втричі дорожче. І вуаля, мільйони в кишені. А тепер найцікавіше.
Примітним є факт, що бенефіціарним власником товариства переможця був відомий місцевий підприємець, який перебував у розшуку ФБР за вчинення майнових злочинів.
Ну, ви зрозуміли, пан Дубинський був у розшуку ФБР. Та це аж ніяк не завадило йому освоювати українські бюджети. Бабки вкрадені, країна в мінусі, а у фігурантів усе чікі-пікі, принаймні було до арешту. Як думаєте, скільки ще таких бізнесменів треба спіймати, щоб нарешті це припинилося? Чи не вийде цей ділок скоро під заставу? Пишіть, мені цікаво почути вашу думку. А якщо наші новини вам заходять, підтримайте нас лайком та підпискою.
Тим часом у Словаччині пройшли багатотисячні протести проти уряду проросійського прем'єра Роберта Фіцо. Люди вимагають у Фіцо складання мандату на благо країни, зупинити переорієнтацію Словаччини на Росію та припинити недружні дії у відношенні до України, за що ми безмежно вдячні жителям Словаччини. Вдячність та підтримку проявив і наш президент, написавши у соцмережі X: «Братислава не Москва, Словаччина – це Європа». Проте такий двіж сам Фіцо не дуже підтримує. Його обурило те, що жителі взагалі вимагають його звільнення. Так ще більше обурила реакція Зеленського. Тому він заявив, що третина демонстрантів, увага, це українці. Більше того, він заявив, що президент Зеленський втручається у внутрішні справи Словаччини і пригрозив.
A Ukrajina nikdy nebude, nikdy nebude v NATO.
Водночас, розповідаючи журналістам таку нісенітницю, він каже, що все ж важливо зараз продовжувати діалог з Україною на офіційному рівні. Мовляв, не хоче, аби нинішня атмосфера порушила відносини між країнами. Хоча, схоже більше на те, що ці відносини псує тільки Фіцо, бо йти у відставку він не планує. На болотах знову неспокійно. Ось тепер хвилюються за Керченський міст. На в'їзді запровадили тотальний паспортний контроль із боку Краснодарського краю. Про це заявив російський міністр транспорту тимчасово окупованого Криму Олександр Овдієнко.
Підставами для такого рішення є введення підвищеного рівня реагування в Криму і Краснодарському краї Росії. Серед інших підстав і рішення антитерористичної комісії Темрюцького району, і розпорядження глави Краснодарського краю Росії про безстрокове запровадження жовтого рівня терористичної загрози в краї, Темрюцькому районі та Керченському мосту.
Між іншим, Овдієнко закликав мати при собі оригінали документів для швидкого проходження ручного огляду. Зазначу, що Кримський міст – це основний трафік до окупованого півострова та важлива артерія для військових поставок із країни 404. Як думаєте, чого вони так сполошилися? Чого бояться і до чого готуються? Напишіть свою думку, нам важливо. А пам'ятаєте, як ми всі дивувалися тому, що свічку в церкві можна поставити онлайн? Просто треба заплатити за це карткою на сайті, і боженька вас почує. Так ось технології вже заходять далі, ніж ви думали. Діджиталізація в Україні також не стоїть. Є підтримка, є відновлення, є оселя, є бали, і тепер в нас ще з'явилася є церква.
Це
Тепер ви можете похрестити свою дитину із будь-якої точки України чи навіть світу по відеозв'язку. У храмах Чернігова вже тестують такі онлайн-обряди. Адже були моменти, коли хрещений, який був на фронті, не зміг приїхати, тому вирішили робити онлайн, адже всі правила таїнства дотримуються.
Дружина хресного тримала телефон, і він був присутній також на хрещенні. Він був присутній, він мав можливість сказати ті слова, які говорять хресні батьки за дитятко, яке ще саме за себе сказати не може. Церква постановила читати молитви заборони, які забороняють дияволу підходити до цього дитятка. І є слова, які говорять хресні батьки тоді, коли людина, дитятко ще саме за себе сказати не може. Чи відрікаєшся ти сатани, всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його і всієї гордині його, і хресні повинні відповісти: відрікаюся. Ось тому хресний, той, який був в телефоні, він також чув, що його запитують, і він також мав можливість сказати ті слова.
Отець Роман каже, що подібний спосіб хрещення дитини можна вважати повноцінним.
Ось так 21 століття, технологічний процес впливає навіть на церкву. Як вам такі зміни? Напишіть. Тим часом у Львові новий рівень сервісу. Хочеш тату – отримай ще й духовне очищення. Дві процедури за ціною однієї. І шкіру прикрасити, і гріхи змити. От тепер я розумію, що ж таке справжній all-inclusive. А вам як такий креатив? Може, ще й стрижку з екзорцизмом запустять? Знаєте, панове, я от вважаю, що неправильно вибори у Білорусі називати виборами президента. Ну, бо тому що там вибори президента Лукашенка. І ці вибори від попередніх відрізняє, наприклад, те, що цього разу собака Лукашенка, так би мовити, мітила територію прямо на виборчій дільниці. Власне, із новинами по виборам все. Далі про самого Лукашенка.
70-річний президент Білорусі викликав нову хвилю чуток через появу на публічних заходах із 21-річною моделлю Анастасією Казарицькою. Дівчина, яка раніше брала участь у конкурсі «Міс Білорусь 2021», тепер супроводжує Лукашенка на офіційних подіях, що викликало значний інтерес до їхніх стосунків.
Із дружиною Галиною Жилнерович Лукашенко хоч і одружений, але шлюб формальний, позаяк вони вже давно живуть окремо. Десь так само давно, до речі, Лукашенка помічають і у компанії молодих супутниць.
Лукашенко раніше неодноразово потрапляв у скандали, пов'язані з його романами. Серед жінок, яких йому приписували, були лікарка Ірина Абельська, співачка Ірина Дорофєєва, модель Марта Голубєва та інші учасниці білоруських конкурсів краси, такі як Аліна Роскач, Дар'я Шманай і Марія Василевич.
Ні, ну а що, завидний жених, стабільна, високооплачувана робота. Із недоліків хіба що те, що він сраку Путіну цілує. А так то, звісно, жених завидний. Ставте лайки цьому відео і нагадую, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!